Всі мої сонячні вітання. Іду зараз я оце <clears throat> з суда. У мене ж останні 3 года в нашей прекрасной европейской демократической стране, от, ну, якби вона була демократична і незалежна країна, то я б так і сказав. А так кажу, як є. Так от, в этой стране моє життя особисте ділиться на дві частини. Це судова, це коли мене тягають по судам не за хер собачий, бо я, видите ли, посмел рот свій відкрити в цій країні. Да ще на кого? На мерів, херів, губернаторів, підарасів. Кстати, там, если что, знак уравнения всюду. Вот. И вторая часть моей жизни — це волонтеризм. Вот иду сейчас и думаю. 4 утра началась война. В 8 утра мы уже собрались всі. У нас 7 чоловік було в одному домі, ми жили всі. От, прийняли рішення, що ніхто нікуди не тікає, не ховається, не виїжджає. Залишаємося. І, як я сказав тоді, давайте будемо чимось корисним. Почали годувати всіх, хто на блокпостах стояв, купувати, фасувати, пакувати, роздавати, людей вивозити. Все не перечислиш, та й не треба. Бог все бачить. Я про інше. І отак іду. Третій год уже. Зараз нас четверо осталося, правда. Іду я собі отак і думаю. Ну ладно, там якісь придурки з-за угла вискочать, які там мені обіцяють, ну, придурків хватає, в коментарях там пишуть. Не советую тобі ходити по парку Котельника, якщо встріну, я тобі бошку оторву, то вся херня. Я ходив, хожу, буду ходити по парку Котельникова, бо я там живу. Це я не боюся. А от іду і думаю, з якого боку зараз вискочать 10 придурків у масках? Оцього я не знаю. Це я до того, що за 3 роки війни, коли я слухаю наших блогерів і журнашлюх, які розказують, а що там в Аркастані, а що там на болотах, а подивіться, як там переслідують. А що у нас в Україні? Як у нас тут в Україні з демократією, незалежністю, з правами людини? Не хочете розказати, ні? Бо у вас все хорошо. А у мене, допустим, не все хорошо. Я вважаю, що ми живемо в державі, в якій ще треба Аркастану поучитися. Тому що 2 года судів, СБУ то било, то з мішком на голові держали, то по Покровську переслідували, то наркотики отут підкидали в парк 3 часа ночі, то сьогодні в 12 ночі теж доїбалися два мусора. Я ось з відеокамери зробив відео. То з автоматами додому до мене приходять, сривають двері 5 чоловік. Я задаю вопрос, за що? Аферист? Нет. Ну, повірте, вже на трьох березах розірвали. Шахрай? Нет. Колаборант? Нет. За який хер ганяєтесь? За правдою? Так не робіть її. Не робіть ту реальність, яку я просто не боюсь озвучувати. Ибо не ради неї я тут остався в цій країні, не ради вот этого беспредела, корупції, розкрадання, а ради нормальної держави. То що, ну, получается, ви себе ведете так само, як радянський режим, який боявся найбільше людей, які говорили правду. І ви так само боїтесь одного маленького пацана, який просто каже правду. І сьогодні ми в суді слухаємо. Що ми слухаємо взагалі? Ми слухаємо мої відоси, сидимо в суді двохлітньої давності. Пророчі відоси. Відоси, де вже і прізвища сходяться, які я називав чиновників, і навіть суми хабарів сходяться. І тепер вони сидять і не знають, що зі мною робити. Ведь ж вже не для кого не секрет, що да, корупція, да, розкрадання. Тільки 2 роки назад журнашлюхи це писали як підбурювання, образа військового керівництва, Оскер такий сякий пересякий, працює на Соловйова. А ви сьогодні на кого працюєте? Ви ж сьогодні всі це кажете. Тільки тоді у Оскара хватило яєць сказати це першому. Бо у Оскара була гаряча лінія цілодобово і є. В якій державі я живу? Для чого я в ній остався? Якщо сьогодні у нас в пріоритеті блюдолиство, жополиство і страх. Це саме головне, боязнь. Так нахуя, вибачте мене, жить в такій країні? Нахера так жить, щоб бояться кому-то лизать, кому-то облизувати, кому-то підмахувати, посміхатись і робити те, чого ти не хочеш. Да, колись 3 роки назад я знімався в «Одружені на остров». Мене запросили, мені запропонували, бо креативний дуже жених, у якого коза своя є. У мене була міні-козочка, ресторан свій. Я навіть їм сказав: "Ребята, сразу предупреждаю, если играть по сценарию, я не буду. У мене своя жизнь, у мене і так хватає. Сьогодні в ресторані, завтра я їду на родину в Суми, послезавтра в мене ще якісь там плани, так що в мене і так жизнь весела. Хочете, знімайте мою жизнь. Не хочете, я по сценарію жити не буду. Не люблю я, ну не люблю. Ви це розумієте.
Я такий, як я є. Зачем жить в такій стране, де треба бояться, мовчать, оглядаться, со всім соглашаться? Та ми хуже, блядь, орки, вибачте мене, ми хуже, получается, Аркастана. І коли мені кажуть, а що там на болотах, а що там, та мені похуй, що там в Аркастані на болотах, хай хоч всі перетонуть. Що у нас тут робиться, вам не цікаво? Бо вам хорошо живеться. Жирношлюхи, блогери, дурні ви і вся та піздота. Вам хорошо живеться. Вас не трогають, вас не чіпають, вас не переслідують, ви ж у нас всі в броні. Так що, українці, задайте питання, що у нас тут в Україні? А як у нас тут в Україні? За свободою слова і з правами людини. Не з правами людини, як вони це кажуть, коли мова йде про орків в тюрмах наших, де вони, ух, як хорошо дотримуються прав людини. А з нашими правами нас, людей. Не права людини, про які вони так кажуть, коли про Курск говорять, а про нас, про людей, про наші права. Ми забули, хто ми є, ми нація, ми люди. Ми не существа, ми люди. І якщо система і влада нас не поважає, да ладно не поважає. Бере за мету истребить, уничтожить, испепелить, прекратить существування вообще як нації. То якого хера ми землю цю топчемо? Давайте всі підемо на кладбище, самі ляжемо та й полягаємо. Тим тільки дай. Вони прибіжать і бачать, нас прикопають живими. От за що я кажу. За що хлопці гинуть? За що людина так ішла і загинула на перекрестці в центрі Києва, коли ракета прилетіла. А це падло притулене вже гроші собирає на месть. Ще тіло не стало, воно вже розкидало сюди рекламу на месть. За що месть? Яка месть? Мститель херов. И мы киваем, мы улыбаемся, мы соглашаемся. Я так жити не хочу і не буду. Це не жизнь, це существування, існування. Утекти з України, ну, всегда можна. Виїхати, втекти там, хто як каже. А смисл тоді 3 літ цих перебування в Україні? А чому мене должны з моєї країни видавлювати? Ні, так не буде. Задумайтесь, господа хороші, задумайтесь. От що я вам скажу. Всім гарного дня. А я пішов в аптеку пацанам за протигрипозними.